Добрий день, шановні аграрії. ен ка «Агро Ван» вантажить сімочку, остання машина. Ждали кращої ціни, ждали по двадцять, по двадцять п'ять. Немає. От, вирішили продавати.
Та ні, колгоспи.
І так, шановні аграрії, насіннева компанія «Агро Ван» продає останній соняшник. Це у нас, ви дивилися його уборку ен ес ікс вісімдесят нуль п'ять, де ми сіяли соняшник по соняшник і отримали гарну врожайність. Урожайність нас показала двадцять сім центнер. Значить, цим ми задоволені. Не кожен фермер отримує таку урожайність після пшениці, після сої. Соняшник, як і соя, одна із рентабельних культур на ринку, тому вони з сівозмін вони не вийдуть. Ми в своєму господарстві в «Агро Ван» вирощуємо чотири культури: кукуруза, соняшник, соя, пшениця. Ці ми культури вирощуємо. Із рентабельності хочу сказати, соя, соняшник, вони випереджують, вони дають гар-, гарніший врожай, що можна розвиватися господарству. На рахунок кукурузи. Кукуруза також є рентабельною кут-, культурою, попередник вона не гірший від інших. От, і в більш вологі роки можна отримати доволі таки, е, гарний врожай на рівні соняшника, а то навіть і вище. Значить, що цього року по цінам? По цінам хочу сказати, що чекали двадцять, чекали двадцять п'ять, е, е, ціни. Откуда вона взялася? Шановні аграрії, це все по нашим затратам. Тобто я не рахую, що ціна сьогодення в сімнадцять тисяч – це правильна ціна для аграріїв. Судячи по затратам, судячи по солярці, судячи по, е, те, що в світі робиться, то ціна должна бути вище двадцяти тисяч. Ми її не дочекалися, але від соняшника, сої і відмовлятися не будемо. Тобто рік пережили і слава Богу. Значить, по гібриду вісімдесят нуль п'ять. Скажу тільки гарні отзиви від нього. Він гарно перестояв засуху, е, не був уражений хворобами, хоча ми для профілактики вносили фунгіцид, так як був у нас попередник соняшник. Тобто можна сказати, що гербіцид чи фунгіцид гарно спрацював, от, хвороб не було. Е, хочу розвіяти такий міф, що сербські гібриди вони уступають по маслічності. Ні, шановні аграрії. Маслічність – це якість нашого, нашої продукції. А щоб гарна якість була, треба в першу чергу вносити добриво, не давати нашим культурам хворіти по вегетації, тобто вносити фунгіцид як Для профілактики, тому що коли ми вже рослину лічимо, ми вже тіряємо як і врожай, так і якість продукції. Тобто масличність буде в рази нижче. Тому, шановні аграрії, якщо треба отримати і якість, і, гар, і гарний врожай, сипте добриво у землю, вносьте органофоску під культивацію, лікуйте чи вносьте для профілактики фунгіциди, сійтеся в оптимальні сроки, шановні аграрії, дотримуйтеся густоти посіву, тому що і сроки оптимальні, і густота буде впливати на кінцевий результат. Обов'язково. Не може такого бути, що ви соняшник заглубили і отримали на тонну більше врожайності. Ні, це буде на тонну менше, або взагалі він не вилізе. Також, шановні аграрії, густота. Густота все, не хватило вологи, соняшник в стресі, вже якості соняшника не буде у вас на уборку. Тому це такі рекомендації від агро ван. Ми продовжуємо вантажуватись, а ви слідкуйте за каналом і коментуйте. Напишіть, чи ви вже спродалися, чи ще є, чекаєте ще ціну, розпочали ви посів, чи, чи вже його закінчили. Обов'язково ваші коментарі перечитаю. На цьому відео буду заканчувати. Підписуйтесь на канал. До побачення, шановні аграрії. Мирного неба і гарної ціни вам. До побачення.